Сьогодні, діти, до нас завітав Артемко. Він ще ніколи не ходив до дитячого садочка і не знає, що це таке. Розкажемо йому. Тато на роботі, мама на роботі. Ходять на роботу дяді всі і тьоті. Я ж у дитсадочку вчуся малювати, гратися, співати, книжечки читати, клеїти, ліпити, сам усе робити, бо ліньком на світі не годиться жити. До дитячого садочка діток приводять батьки, тата і мами. Всі вони дуже поспішають на роботу. А чим же дітки займаються у дитячому садочку? Вони вчаться співати, малювати, читати, а ще навчаються дружити, бути чемними та вихованими. Зробимо для Артемка екскурсію нашою групою. Це ігрова кімната для ігор та занять. Це спальня для відпочинку, туалетна кімната для вмивання, миття рук та підтримання охайного вигляду. А як називається це приміщення? Так, це роздягальня. У роздягальні є шафки. Ми складаємо туди свій одяг і ставимо взуття. На кожній шафці є малюнки, щоб діткам було легше знайти свій одяг та взуття. Але на наших шафках малюнків немає, вони кудись поділися. Давайте, дітки, намалюємо нові малюнки. Я, наприклад, хочу, щоб на моїй шафці була ось така рибка. Тож намалюю її. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, тарілочка та різнокольорові олівці. Тож почнімо. Звільнимо місце для роботи. Беремо тарілочку, перевертаємо її, кладемо на аркуш паперу. Беремо олівець, я візьму олівець чорного кольору і обводимо тарілочку по контуру. Знімаю тарілочку. Ось такий кружечок у мене вийшов. Тепер всередині кружечка намалюю рибку. Для цього візьму олівець жовтого кольору і намалюю дві дуги. Спочатку зверху, ось так, і знизу.
І ось уже тулуб і хвостик рибки в мене майже готові. Домалюю хвостик, розфарбую рибку. Спочатку розфарбую тулуб, потім хвостик. У рибки є плавці. Спочатку намалюю зверху плавець ось такий. І знизу. Один маленький і другий величенький. Плавці в мене готові. Тепер візьму олівець чорного кольору, відділю головку рибці і обведу рибку по контуру. Намалюю рибці ротик, око і додам луску. Олівцем синього кольору намалюю бульбашки.
Візьму олівець оранжевого кольору і намалюю камінці. За допомогою олівця зеленого кольору додам водорості. Візьму олівець блакитного кольору і затоную свій кружечок. І ось уже моя рибка опинилася у воді. Ось така гарна, дітки, картинка на шафку вийшла в мене. А яка картинка на шафку вийшла у вас? Ви можете намалювати будь-який малюнок, той, який вам до вподоби. А я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.